Уперше в Черкасах відкрили обласний соціальний фотопроект «Один на один з мрією». двадцять дітей, чиї світлини представлені на виставці, у силу життєвих чи фінансових обставин не можуть втілити свої мрії в життя. У цьому їм допоможуть черкаські волонтери, митці та спортсмени, розповідає Олена Берестенко.
Найяскравіших мрійників з усієї області зібрали організатори проекту «Один на один з мрією». Вихованців інтернатів та прийомних сімей довірили свої фантазії небайдужим дорослим. Під своїми фотопортретами діти кількома словами описали мрію життя, а написане підкріпили кольоровим відбитком долоні. Вадим понад усе мріє про кар'єру хореографа. Його наставником став майдансер Максим Оробець.
Привіт.
Добрий день.
Максим.
Вадим.
Дуже приємно. Скільки тобі років?
Тринадцять.
тринадцять. Ти хочеш танцювати?
Да.
Окей. Я тобі допоможу. Все, що в моїх силах.
Діти вражали зовсім не дитячими мріями, каже організатор проекту Олег Саух, бо передусім хочуть бути корисними суспільству. Та найбільше дорослих вразив ось цей блакитноокий школяр. Павло написав просто і від душі «Хочу бути хорошою людиною».
Мамі допомагав, е, коли в неї як робота була, е, ну, вона в школі робила, треба їй було вдома допомогти поприбирати. Я прибирав. Тоді вона як прийшла, ну, сказала, хто це зробив, ну, я його поприбирав скрізь.
За головного помічника вдома і десятирічний Назар. Він мріє стати фермером.
Я люблю свіже повітря, яке там. Люблю яблука, фрукти, овочі.
Назар з багатодітної родини понад усе любить природу. Хлопчик вирощує полуницю та гарбузи. І все це добро з неабияким апетитом, каже, потім з'їдає зі своїми сестрами і братами.
Моя сім'я дуже весела. Я люблю з моїм Яником грати в футбол, а з дівчатами у пінербола.
У мене п'ятеро дітей, всі допомагають. Ну і Назар. Ну, Назар змалку привчаю його до, до цього, до фізичного труда і до роботи.
Мрійників докупи зібрав відомий фотопортретист Олег Саух. Юнак і сам колись жив бажанням стати професійним фотографом, але на фототехніку не було грошей. Допоміг випадок. В інтернеті Олег познайомився з іноземцем, і той, перейнявшись мрією черкаського юнака, надіслав йому посилку. Там було чимало подарунків.
А найголовніше, що там е, був фотоапарат цей професійний. На той час це, ну, нереально вартісна покупка була.
Цей випадок життя додав хлопцеві віри у власні сили та ентузіазму. Він збагнув: мріємо ми багато, але чи багато тих, хто допомагає втілити мрії у життя?
Ці діти, власне, заслуговують на щастя, заслуговують на здійснення своїх мрій. Їм потрібно лише трошечки вашої допомоги.
Упродовж наступних місяців волонтери, що стали кураторами учасників проекту, даватимуть їм безкоштовні уроки. Спортсмени, музиканти, художники та актори працюватимуть над тим, аби у світі стало хоча б на двадцятеро щасливців більше. Олена Берестенко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.